Оновлення армійської інфраструктури, реконструйоване приміщення головного штабу Збройних сил відкрито. Централізоване водопостачання в малих селах Слобода-Рашків готується до підключення. Передові технології у боротьбі з раком, онкодопомога, плани та розвиток. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Відновлений головний штаб Збройних сил ПМР – це ще один подарунок до ювілею республіки. Будівля не один десяток років не бачила ремонту. Завдяки програмі фонду капітальних вкладень у військовослужбовців з'явилося нове, оснащене всім необхідним для комфортного несення служби приміщення. Сьогодні оновлену будівлю офіційно здали в експлуатацію. Церемонію відкриття приурочили до 29-ї річниці створення Збройних сил ПМР. Участь у святковому заході взяв головнокомандувач Вадим Красносельський.
Урочисте шикування, підняття прапору, державні нагороди та чергові військові звання. Однак найбільший подарунок для всіх придністровських військовослужбовців – оновлена будівля Головного штабу Збройних сил Республіки. На цю подію армійці чекали не одне десятиліття. Реконструкція торкнулася всієї будівлі. За лічені місяці був зведений контрольно-пропускний пункт, зроблений капітальний ремонт трьох поверхів і встановлена нова покрівля. Найголовніше, був зведений новий четвертий поверх будівлі. Тут облаштували актову залу, буфет, оновлено експозицію музею Збройних сил і обладнали за усіма сучасними стандартами центр управління обороною.
Здание, которое на сегодняшний день отвечает всем требованиям времени.
Будівля обладнана відповідними системами відеоконтролю, системами, які дозволяють працювати напряму зі всіма підрозділами.
То есть оборудовано соответствующими
Це не говорить про те, що ми будемо знаходитися лише в кабінетах.
системами видеоконтроля, системами, которые позволяют нам будут иметь возможность работать напрямую со всеми подразделениями, не выходя, скажем так, из этого кабинета.
Це, звичайно, полегшить нашу працю. Хотів би подякувати головнокомандувачу, уряду за те, що, незважаючи на всі труднощі, були віднайдені кошти на будівництво.
Это не говорит о том, что мы будем находиться только в кабинетах.
Масштабне будівництво, ремонт і реконструкцію найважливіших об'єктів Міністерство оборони розпочало власними силами 3 роки тому. Минулоріч деякі з них були включені у програму фонду капвкладень. Вперше у державний бюджет були закладені кошти на модернізацію армійської інфраструктури.
Развивается в целом материально-техническая база.
Розвивається матеріально-технічна база, покращується матеріальна частина житлового фонду, де розміщується особовий склад, будуються квартири.
Улучшаются условия не только главного штаба, где работает министр обороны и его коллеги, улучшается именно материальная часть того жилого фонда, в котором проживает личный состав,
Все буде продовжено. Покращилося формене обмундирування, харчування для всього особового складу, а найголовніше, в рази виросла бойова підготовка. Міністерство оборони зробило великий крок вперед у своєму розвиткові.
строятся квартиры, они будут продолжены в этом строительстве, улучшилось форменное обмундирование.
Ще маса проблем, їх треба долати, але головне – є бажання це робити.
У новій залі Центру управління обороною відбулася перша робоча нарада під керівництвом головнокомандувача Збройними силами Вадима Красносельського.
Щодня біля бази підприємства Придністровського італійця в Дубосарах низка машин. Це черга з бажаючих купити свіжовіджатий томатний сік.
Это очень хорошо.
Це дуже добре. Людям і зручно, і дешевше. Сік дуже корисний. Італійці живуть по 100 років, тому що все з томатом. Це антиоксидант, виводить всі мертві клітини. Корисний і вітамінів дуже багато.
Ідея придбати промислову соковижималку не спонтанна, розповідає Роберто Гуардіглі. Через посуху він втратив 80% зернових. Щоб поправити економічне становище підприємства, посадив томати – всього 6 гектарів. Урожай вродився небувалий, але від нещадного сонця не захистив і полив.
Когда мы начали уборку,
Коли розпочали збирання, було 38-39 градусів. Вони згоріли зовні, стали жовті, вони ніколи не будуть червоні, некрасиві. І я відразу подумав, куди їх будемо реалізовувати. Потім вирішив ставити на цю лінію, на сік. Збираємо 5-6 тонн помідорів за день. Частину будемо продавати, а частину пустимо на сік. Це близько 3 тонн.
Пік дозрівання помідорів триватиме ще 2 тижні. Їх реалізують через торгові точки в місті, а також поставляють у дитячі садки району. У наступному році Роберто планує продовжити розвивати овочівництво. Він уже купив 12 нових поливних установок. Навесні планує придбати ще 15.
деньги будем спросить еще раз кредит.
Гроші будемо просити, брати ще раз кредит. Спасибі державі, що прийняли таке рішення. Ми можемо рости в цій ситуації тільки якщо є кредит під нормальні відсотки. Кредит на 3% – це нормально.
За останні 2 роки придністровський італієць взяв уже 4 кредити. Під будівництво фундаменту елеватора. 6 ємностей з 8 вже стоять повні зерном. Під вирощування картоплі та будівництво картоплесховища. Вони теж уже готові і практично заповнені коренеплодами. І 2 кредити під розвиток зрошення. Сьогодні у господарстві у Роберто 29 фрегатів, під поливом 2600 гектарів. У планах збільшити цю площу більш ніж вдвічі. У Придністров'ї планують використовувати передові технології боротьби проти раку. У планах закупити сучасне обладнання для онкооперацій і відкрити власну гістологічну лабораторію. Завдання лікарі-онкологи обговорили на нараді з прем'єром.
Это большой шаг вперед.
Це великий крок вперед з розвитку цього напрямку, надання допомоги онкохворим. А якщо ще й препарати будуть у термін купуватися, то взагалі буде чудово.
Обговорювали питання і у президента. Вадим Красносельський ідею підтримав і дав відповідні доручення.
Состоялось обсуждение концепции развития.
Відбулось обговорення концепції розвитку охорони здоров'я, де упор зробили саме на придбання відповідного обладнання, високоточного та функціонального. Концепція охорони здоров'я полягає саме в тому, щоб розподілити на лікарні республіканські, районні та міжрайонні. Звичайно, це визначення передбачає наявність відповідного обладнання. І ось мова йде про лапароскопічні стійки для хірургії саме онковідділення РКЛ і Бендерської міської лікарні.
У Pridnestrovie може з'явитися і центр паліативної допомоги. Кошти планують закласти на наступний рік.
Централізованого водопостачання в невеличкому селі Слобода Рашків не було ніколи. Тут жителі завжди користувалися водою з колодязів, але останні 3 роки криниці почали висихати. Сьогодні з 44 з водою близько 10, але і в них за добу набирається лише 3-4 відра, та й та з намулом, кажуть селяни. Тому в пріоритеті привозна з найближчих населених пунктів Кам'янського та Рибницького районів. Найгірше самотнім літнім людям, які не мають транспорту.
Пропадаємо, бо нема води. Я вже скільки днів собираюсь стирати і не виходить. І отак і утром взяла я дві відри, я лишила, щоб вона встаювалась, бо пити треба. І нема що. І отак люди, хто має машини, може, кудись їдять. Ми нікуди не їдемо. Отак воно вкопалися, раз і другий раз я так галей п'єм. І оце таке.
І сусідам привозимо, і собі з Туркова привозимо воду. Треба а то чай, а то їсти зварити, а то гуси, кури. То це вже ми таке, яке вже то жовтеньку ту воду так і даємо тому хазяйству. То що корова є, рано випиває 4 відрі, на полудне 4 відрі і ввечері 4 відрі. Ти собі представте як. А без корови не хочемо ще лишатися, бо треба чимось питатися. А там ще свині, а там ще гуси є, і все. І водички нема. Нам караул, водички нема.
Питання будівництва водогону порушувалося не раз. Люди вже зневірилися, що колись їх почують, але нещодавно важкий віз нарешті зрушився з місця. І все завдяки програмі фонду капвкладень. 3,5 мільйони рублів виділено. Рятівна водна артерія прокладається з урочища Глибока долина. Перший кілометр будівельники вже пройшли.
Длина данного водопровода является
Довжина даного водогону близько 6 кілометрів з поліетиленової труби діаметром 108 мм. Вже змонтовано фундамент під водонапірну башту при в'їзді в село. По селу будемо використовувати трубу меншого діаметру.
Довжина вуличних мереж по селу Слобода Рашків складе 8,5 кілометрів. Заяви на користування центральним водогоном вже готові написати близько 300 сільських абонентів.
Медсестра Марія Щур знову на роботі, а трохи більше місяця тому її знехвалила нестерпна слабкість. Жінка думала, перевтома. Черговий тест ПЛР, який медики проходять регулярно, показав COVID-19. А далі Слободзейський госпіталь, комп'ютерна томографія, запалення легенів.
На 16% поражение легких. Конечно, я была в шоке.
16% ураження легенів. Звичайно, я була у шоці. Температури так і не було до кінця лікування, жодного разу в ковідному центрі. Тобто протікає своєрідно, у кожного по-різному. Якби не робили КТ, не знаю, який би результат був. Кашель з'явився тільки на четвертий день. Такий легкий, відхаркувальний, незрозумілий навіть.
Разом з Марією Щур у Слободзейський госпіталь тоді потрапили ще кілька медпрацівників 4-ї Бендерської поліклініки. Всього там захворіли 11 медиків. У Віри Македонської перший тест ПЛР був негативний, повторний за тиждень показав коронавірус.
37,2,
37,2, 37,3. Увечері була температура, але, думаю, це жарко на вулиці, перегрілася. Потім температура впала і більше не піднімалася. Потім за кілька днів втрачається нюх і смак, причому повністю, не те щоб ослаблено.
Симптоми різні, діагноз один. Лікарі Слободзейського госпіталю зробили все, щоб їх колеги якнайшвидше повернулися до нормального життя.
Медсестры поддерживали девочек.
Медсестри підтримували, вони молодці, і не тільки медпрацівники, вони до всіх так ставляться, там колектив дуже хороший.
Пара тижнів лікування в стаціонарі і хвороба відступила, але колишні ковід-носії кажуть, це не привід розслаблятися. Дотримання правил безпеки перш за все. Маска, рукавички, антисептики. Медики краще за інших знають, наскільки особиста гігієна важлива при епідемії коронавірусу.
Много людей переболело. И, конечно,
Багато людей перехворіло, друзі, знайомі, родичі, люди перестали сумніватися у цьому. Вони зрозуміли, що хвороба існує і вона підступна, і не варто так відноситися зневажливо. Перші симптоми відразу звертатися до лікаря слід, не займатися самолікуванням.
Життя після коронавірусу. Позаду залишилися госпіталь, лікування, карантин. Тепер знову дім, робота, сім'я. А ще пильна увага до власного здоров'я. Після хвороби організм потребує серйозної реабілітації.
Тих, хто одужав більше, ніж хворих. Рахунок 50 на 30, але це сьогодні. Які цифри будуть завтра – питання. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, нова хвиля корони вже в жовтні-листопаді. А ще це час сезонних захворювань грипу та ГРВІ. Як відрізнити, розказуємо.
Жар, кашель, біль у м'язах, а ще чхання і слабкість. Як зрозуміти, що у вас не звичайний грип, а та сама коронована особа? Грип, перш за все, починається з нежиті, кашлю, першіння у горлі, потім підвищення температури. Коронавірус же навпаки. Спочатку підвищується температура, а ще є ознаки, які точно мають насторожити кожного: задишка, сухий кашель, втрата нюху або смаку. А от сильне чхання та нежить при коронавірусі бувають не так часто. Але якщо ви підозрюєте у себе будь-яке захворювання, грип, ГРВІ чи навіть коронавірус, медики радять негайно звернутися до лікаря, бо хоча первинні симптоми схожі, подальші ускладнення відрізняються. У COVID-19 це найчастіше пневмонія. Маски та антисептики правильно, та ще цього року, певно, як ніколи варто подумати про щеплення проти грипу, аби не вивчати на собі, як відрізняється симптоматика COVID-19 від інших сезонних захворювань, і уберегтися від подвійного вірусного удару.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.